Не так давно російські дрони порушили польський я, а, повітряний простір. Чотири було збито. На щастя, це були не шахиди, чи щось гірше, інакше б результати були жахливими. Естонія змушена була наполягати на скликанні засідання Радбезу, тому що. Російські винищувачі навмисне порушили її повітряний простір. Молдова захищається знову від російського втручання. Ми допомагаємо Молдові, а Росія намагається зробити з Молдови те, що колись Іран зробив з Лівану. А глобальна реакція знову таки недостатня. Ми вже втратили Грузію в Європі, права людини, європейська характер системи державного управління там занепадають Росія залежна від Росії. Багато років Білорусь так само рухалася в бік цієї залежності від Росії. Європа не може дозволити зараз втратити Молдову. Дуже важливо пам'ятати, як Світ проігнорував потребу допомогти Грузії після нападу Росії. Ми втратили той момент. Втратили для Європи підтримати Молдову багатого не вартуватиме, а от не зробити цього матиме набагато вищу ціну. Саме тому європейський союз має допомогти Молдові вже тепер фінансами, енергетичною підтримкою, не лише словами чи політичними жестами. Ми не можемо. Забувати про захист прав народів і націй і в регіонах, там де вони опиняються під загрозою статуту ООН і загальна декларація прав людини мають застосовуватися всюди, але Талібан в Афганістані затягнув цілу Україну назад в темні віки якій карти в деяких латиноамериканських державах. Сильніші аніж уряди, все це говорить про колапс міжнародного права і слабкість міжнародних інститутів.